Я вам скажу, по всім міжнародним е, нормам, по всім правам міжнародним, законам, і в тому числі по Конституції, по основному закону України, вони будуть відповідати. Однозначно будуть відповідати, друзі. Чому? Тому що строків давності е, цим злочинам, це, це воєнний злочин, це злочини, які скоєні були під час війни. Це все зв'язано з війною. Це те, що а, військові або е, ті, хто нос, кому довірили носити зброю, форму, ті, хто мав би захищати людей, відловлювали їх, порушуючи закон, наголошую на тому, що порушуючи закон, е, вони будуть покарані. Однозначно. Тому що є ті, хто е, згідно закону, згідно правил та норм, які встановлені в Україні, е, проводив мобілізацію і проводив її е, максимально так, як воно прописано в законі, це одне. А друге діло – це кататися, те, що ми бачимо сьогодні в, в інтернеті, те, що ми бачимо з вами щоденно, коли відловлюють людей, б'ють, знущаються, пакують їх, як скот. Ну, по всім міжнародним нормам будуть, вони будуть відповідати, тому що дивіться історію, читайте історію. Будь-які військові злочини рано чи пізно за них прийдеться відповідати. І всі відповідають. Ви подивіться, від президентів, закінчуючи простими солдатами, будуть відповідати всі. Звісно, перші полетять це ті, хто, знаєте, як вони кажуть, ми виконували накази. Ну, от за ці накази ви отримаєте. Ви отримаєте строка, ви отримаєте е, покарання в будь-який законний спосіб. Повірте мені, це однозначно.